День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Атлант від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 40 см. У глибину диван займає 1 метр 2 см. До комплекту дивану входить 3 маленькі подушки та 2 великі. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, знизу витягаємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем ДСП. Розгортаємо посадочну частину. Звертаю вашу увагу, спальне місце стає трішки нижчим від посадочного місця. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня стінка, як узголів'я у ліжка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 40 см на 2 метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!